А ми мусимо розповідати і ось про таке. Жахлива історія, як півторарічний малюк, що живе із мамою та бабусею, ледь не замерз у будинку, який за борги родини вже кілька років відрізаний від усіх комунікацій.
На сполох забив директор благодійного притулку. Забрав родину до себе і наполіг, щоб хлопчика оглянули медики. Зараз малого лікують від запалення легень, з'ясовують, чому бездіяли соціальні служби і що з цією родиною робити далі. Юлія Бабак уже знає.
Бруд, безлад, суцільна антисанітарія. В хаті мінусова температура, у відрі замерзла вода. У таких умовах проживала 38-річна жінка з півторарічним сином і мамою. Про родину волонтеру Володимиру Лебедєву повідомили сусіди.
Казали, ви, будь ласка, спасіть дитину, бо дитина замерзає. Мати вже з дитиною ходить по вулицям, просто то хліба, то крупи.
Вода замерзає.
Ну да, так а як ви тут взагалі спали, якщо вода замерзає? Дитина була напугана, розбута, без шапки, там мороз. Я кажу, а як ви думаєте, як ви тут виживали, як дитина взагалі? А, нормально там, типа, ми там топили, там укрили. Ну, це правда чудо, що він не помер.
Володимир привіз родину до благодійного притулку. Сашка почало лихоманити.
Дитинка лихоманила, була виснажена, зневоднена, дитинка така занедбана, підтверджено було запалення легень справа.
Соціальні служби вже взялися працювати з мамою Сашка Любов'ю Щербак.
Ця родина не потрапляла в поле зору управління з питань захисту прав дітей. В неї є можливість проживати в будинку милосердя. Їй дозволяють там ще знаходитися місяць. За цей місяць вона може влаштуватися на роботу і, відповідно, зробити реструктуризацію боргу, щоб їм підключили світло. Якщо цього не буде зроблено, ми знову повернемося до того питання, щоб влаштувати дитину до сім'ї патронатного вихователя.
Зараз ми перевіряємо і встановлюємо, чи всі виплати від держави мати отримувала. Направили в обленерго листа про те, щоб вони як виключення хоча б, да, здійснили заходи щодо підключення електроенергії.
Журналістам Любов розповіла, світло в будинку відрізали за борги ще й рік тому. А прибирати в хаті, каже, не було сил. Зараз, обіцяє, готова виправитися заради сина.
Ну, мне уже нашли.
Мені вже знайшли роботу у дитячому саду. Я намагаюся туди влаштуватися, і дитину теж беруть туди.
И ребенка туда тоже берут.
Але сусіди не вірять, наполягають, аби соцслужби забрали дитину.
Жалко дитиночку ту. Консервацію давала, картошки давала. Ну, в їх і картошку не було в чому зварити, бо каструльок немає, поздавали. Не п'ють, ні. Ні, Цього в їх немає, ні.
Лікарі ж кажуть, аби залишити дитину в родині з любов'ю, треба працювати.
Вона ходить з дитинкою, виконує всі призначення, робить інгаляцію. Тобто наразі в мене до неї питань як до мами по догляду немає абсолютно жодних. Але як до мами, в принципі, як до опікуна даної дитини, то питань у мене дуже багато, то якихось гігієнічних норм, які вона не навчена. Дитина грязненька, дитина неохайна, мама цього не розуміє, тобто багато чому її треба навчати.
Тож, де проживатиме Сашко, вирішуватимуть соцслужби після його одужання та роботи з любов'ю. А людям нагадують, якщо бачите схожі родини, що не можуть впоратися зі скрутою самостійно, повідомляйте фахівцям, адже від цього може залежати життя дітей. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.